Коли почали відбуватися події, відомі події на сході України і набули вже такого характеру, що деякі люди повинні були виїжджати з своїх домівок і шукати іншого притулку, то наш музей був першим, який оголосив, що готовий взяти до себе на роботу людей, які виїжджають з Донеччини, з Луганщини, мають музейний гуманітарний досвід роботи і можуть знайти себе в нашому музеї, в нашому осередку. І так сталося, що на сьогоднішній день в нашому невеличкому, зовсім маленькому колективі ми знайшли місце для двох жінок з Донецька, які, ну, дуже нам прийшлися до душі і дуже багато в чому нам допомагають. Одна з них раніше працювала в Донецькому краєзнавчому музеї, і відтак вона хотіла себе реалізовувати в тому напрямку музейному і особливо в своїй специфіці роботи з дітьми, передачі їм там історичного досвіду. І ми вирішили створити проект ка ка де, який зазвичай всі ми в школі звикли розшифровувати як коефіцієнт корисної дії. Але крім коефіцієнта корисної дії, в нашій абревіатурі ка ка де іще розшифровувалася культура Київ-Донецьк. З тим, щоб переселенцям з Донеччини, можливо, якщо хтось буде хотіти з Луганщини, нагадувати про ті історичні артефакти, про ті цінні експонати, які зберігалися в донецьких музеях, які засвідчують нашу глибинну давню історію і підтверджують, що територія Донеччини і Луганщини – це споконвічна та історична українська територія, яка зберігає дуже багато цікавих артефактів. І от в рамках цього проєкту ка ка де зараз ми провели кілька концертів для переселенців і для їх сімей. Зокрема, гурт «Королівна» на свято Андрія показав, які обряди, які дійства відбувалися в українських сім'ях. І я думаю, що частина гостей, яка була з Донеччини, з Луганщини, могли щось подібне в святковий вечір повторити і у себе. двадцятого грудня у нас був чудовий концерт, який виконували піаністи, скрипалі, співаки, які зараз навчаються в Києві, але родом з Донеччини і з Луганщини. І кожні вихідні дні у нас відбуваються заняття в рамках нашої майстерні різдвяних подарунків, коли діти можуть на якийсь час, абстрагувавшись від тих проблем, які вони вже в своєму маленькому юному віці отримали, і тягар тих проблем психологічних, які, який над ними давліє, на цей короткий час занять, на півтори-дві години, діти можуть відволіктися від тих і побутових, і життєвих негараздів, проблем, зайнятися чимось таким святковим рукоділлям. Але найголовніше, що після наших занять дитина йде додому, ну, в, в тимчасову домівку, Або йде до батьків з якимось подарунком, з якимось передноворічним сюрпризом. І відтак отой промінчик радості і щастя, який неодмінно був би у дитини, якби вона це свято зустрічала вдома, він в якійсь мірі компенсується ось цим перебуванням в нашому музеї і створенням отакого от передноворічного подарунку, який повинен прикрасити оцю от тимчасову оселю.
Давайте скажем, мы сегодня пришли на третий мастер-класс, который проводит музей. Были на концерте, очень понравилось. Ребенок после первого мастер-класса с удовольствием ходит и просит, и ждет этого дня. Поэтому мы благодарны всему руководству и музею, что такое происходит.
Вы давно приехали в Киев?
Мы приехали в конце августа в Киев.
Да. Вы из Донецкой области, из Луганска.
Мы из Луганска. В Донецке у нас есть кумовья и крестники, поэтому это город нам близкий. Ну, нам очень нравится.
А вы сама откуда?
Я с Горловки.
Из Горловки.
Я сама учитель-логопед, я с Горловки. Я занимаюсь детьми с момента моего переезда сюда. Я буду этим заниматься. Я понимаю, что дети нуждаются в общении. Знаете, как э, ребенку проще ощущать себя э, и чувствовать, ну, с, как бы с учителем, который также перенес, ну, душевное страдание и понимает их внутреннее состояние. А это очень важно для детей. Если спросить каждого ребенка, что он хочет, и на моих уроках каждый ребенок рисует рисунки, чтобы закончилась война, то это переполненное душевное горе должно как-то, ну, забываться детьми. Для этого мы делаем это мероприятие. И сюда мы пригласили самые незащищенные категории. Это многодетные семьи, это дети-инвалиды, это одинокие мамы, которым трудно сейчас, когда они бросили все нажитое, приехали сюда. Это дети с компактного поселения, это общежитие. Это общежитие родителей, которые оплачивают комнаты, не просто бесплатно. Это, это э, э, общины с религиозных организаций, где они живут порой в ужасных условиях. И вот все это мы должны на какое-то время трансформировать и, и дать понять людям, что они нужны, что они в своем доме и их очень любят.